Так, всім привіт! І в цьому відеоролику трішечки поговоримо про сьогоднішню корекцію, взагалі, чому сьогодні нас так побрили, чого сьогодні так взагалі відбулося, і чому ось такі корекції вони відбуваються, і чому це є нормальним. Тобто люди, да, які заходять на ринок, давайте поговоримо саме в першу чергу за це, тобто люди, які заходять, новачки, які заходять з нами на крипторинок, вони думають, що тут заробити досить легко, і це все просто, от, просто як безкоштовні гроші, такі самі легкі гроші, які тільки можуть бути в їхньому житті. Но відбуваються такі ось моменти, як сьогодні, тобто ось такі корекції, такі сквізи, чорний лебідь, хто як його називає, і потім відразу їхні всі думки спадають на іншу сторону, і вони думають, як би ж то зберегти хоча б свої якісь кошти, не те, що плюс, які вони заробили, а хоча б свої якісь кошти. І ось таким чином відбувається, що да, вже настрої трішечки спадають. Тому, якщо ви б зайшли на, наприклад, індекс е, страху і жадібності, ви побачили, що він досягав дев'яноста п'яти пунктів майже, на деяких сайтах навіть дев'яносто п'ять пунктів, тобто зі ста. Це максимальна жадібність, максимальна ейфорія на ринку, тобто люди взагалі вдумали, да, для всі абсолютно заробляли. Ринок майже там сорок днів, він йшов просто в висхідному положенні, тобто тенденція була висхідна, і всі просто заробляли і думали, що все, ось це моє, я закидую всі кошти, і останні, і не останні, і давайте буду, от, да, будемо в цьому направленні працювати, і я працюю в криптовалюті і тому подібне. А потім стаються ось такі моменти, і все. Тобто все, люди втрачають. Е, запам'ятайте одне, що крипта дає заробити, да, вона може давати нам заробити, але потім вона нас все забере. Ось так. Тобто в людей, які тільки новачки, в слабких руках, в них завжди все забирають, тобто навіть ті корекції, яка сьогодні відбулася, вона відбулася майже в п'ятнадцять відсотків. Ми зараз з вами це все розглянемо, ми все до графіку перейдемо, передивимося, чому я вважаю, що рост буде далі йти, і чому взагалі, да, можливо, ось так сталося. І дуже цікаву закономірність вам покажу, яка вам дуже зможе допомогти, яку я використовую майже завжди, і да, ось переглянемо, чому саме так. Тому перейдемо ж до ринку самого, давайте. Так, ну що, перейдемо зараз трішечки до ринку. Взагалі хотілося б передивитися, чому ось такі корекції, чому ось таке все відбулося. Тобто, да, це п'ятнадцять хвилин у нас графік, і гляньте просто, що відбулося. Це навіть якщо взявши просто біткоін. Тобто у нас корекція відбулася на п'ятнадцять відсотків, це якщо дивитися не, зов... не взагалі в моменті, да, але е, тобто ось так все сталося. Сталося це на бичих настроях, тобто, да, перехай. Е, тобто у нас було два варіанти, або ми робимо там сімдесят тисяч, да, тому що шістдесят дев'ять тисяч у нас А Т Х, ми робимо сімдесят тисяч, ну якщо ми робимо сімдесят тисяч, в основному це відбувається таким чином, що ми робимо далі просто, ну, просто йдемо досить високими імпульсами вгору. Тому люди на позитивних настроях, да, з такою ейфорією, що все, дивіться, який просто рост був до цього, тобто до цього ми реально, ну, огромний рост зробили. Да? Тут був консолідація у нас була, но рост у нас почався і продовжився, просто гляньте, ну то космічний. дванадцять відсотків, це просто п'ятнадцять хвилин таймфрейм, якщо взяти, да, ми просто йдемо вгору, ні одної жодної корекції немає. Якщо, да, на чотири години графік перейти, у нас тут корекція, не корекція, а ріст відбувся на вісімдесят відсотків. Тобто вісімдесят відсотків, да, якщо глянути, у нас корекцій майже ніяких не було, ми просто ростемо, да, консолідуємося, ростемо, консолідуємося, ростемо, консолідуємося, да, і тут через е, паттерн технічного аналізу ми просто вириваємося вгору і летимо. Навіть технічний аналіз спрацював, хоча, да, я більше довіряю концепту Smart Money, але навіть технічний аналіз тут спрацював, да, це флаг, якщо не помиляюся, і він е, спрацював, тобто в бичу сторону. Тому ось так, і відразу що ми зробили? Ми всіх збрили. Тобто ось так все відбулося. Навіть як би то не странно було, мені просто навіть таке снилося сьогодні, в, сьогодні ночі, що ми дійдемо до А Т Х шістдесят дев'ять тисяч, дамо імпульс і просто полетимо вниз. Ну, у мене там в снах взагалі, тобто альткоїни полетіли на дев'яносто відсотків, тобто навіть ось така картина була. Але що як я хочу сказати? <laughs> І да, якщо просто перейти навіть до альтів, давайте перейдемо просто до альтів, і потім я розкажу про дуже цікаву закономірність, яку я використовував взагалі, і яку я рекомендую використовувати вам. Давайте, наприклад, Solana глянемо. Solana. Що зробила Solana в свою чергу? Ми зробили по альткоїнам, по більшій мірі ми зробили що? Ми зробили гарний імпульс вгору, тобто що? Що буде пробиватися, в нас буде все летіти, да, як, наприклад, летіло тут. Люди що? Люди зараз залітають з коштами, тридцять відсотків ми майже зробили просто там в пару свічок. Просто там за два дні буквально, тридцять відсотків. І люди також були в настроях, що ми тут зробимо гарний, е, <laughs> гарний профіт, а потім що? Люди, звісно, не фіксувалися, тому що ми зробили, е, да, перебили минулий рівень і все. Тобто летимо, все чудово, гроші капають, ми заробляємо і все. Особливо новачки, які в цьому не розуміють, вони залітали на всі кошти, вони залітали з великими плечами. Тобто, що робить розумний інвестор? Він або просто на споті торгує, або використовує, тобто, на великі плечі, якщо він використовує, да, якісь для себе, наприклад, за великі суми, або не хоче взагалі ними ризикувати. Тому що е, любі плечі, наприклад, ця корекція, яка у нас відбулася, вона відбулася на п'ятнадцять відсотків по біткоїну, і альти у нас просіли приблизно на, якщо взяти всі альти, давайте ну, таку просто візьмемо корекцію, альти приблизно на двадцять п'ять відсотків майже всі попросідали. Тобто давайте візьмемо дот, наприклад, ю ес ді ті, е, також переглянемо по доту взагалі по монеті, які я зараз торгую, тобто проводжу марафон в своєму закритому ком'юніті. І ми зробили з трьох тисяч доларів, ми зробили дві тисячі сімсот за чотири дні, тобто майже сто відсотків. Це дуже класно, і ось така імпульс відбувся двадцять чотири відсотки. двадцять чотири. Да, і казалось би, просто беремо нові хаї б'ємо, а тут хоп, і все упали. Упали ми перед предлогом чого, до речі, хотів би сказати, настільки ринок дуже цікаво працює, маркетмейкери як цікаво працюють. Тобто, що просто кабелі десь пообривало глобального інтернету, да, там в океанах, ось під таким предлогом ми упали. Як би це странно не було. Але Таке завжди буває, це нормально, тому, звісно, спочатку відбувається корекція певна, а потім вже виходить сама новина, <laughs> чому так відбулося. І що, що далі взагалі? Давайте перейдемо до закономірності, яку я дуже вважаю, що не те, що вважаю, просто якщо переглянути статистику по ній, вона себе відпрацьовує в сто відсотків та майже. Це що стосується тінів свічок. Тому давайте, наприклад, саме до біткоїна перейдемо, до біткоїна перейдемо, розглянемо тіні свічок. Що у нас взагалі? Да? От у нас свічка зараз була, наприклад, ось є тінь. Ми беремо лінійку і беремо по ній, ось робимо ось так, заміряємо, у нас дві тисячі чотириста сім пунктів. Робимо в зворотній напрямок дві тисячі чотириста сім, дві тисячі чотириста сім, і завжди, і ми вже навіть зараз перекрили, тобто ось цю саму тінь. Я думаю, ви зрозуміли, як це взагалі працює, тобто кожна така тінь, кожна вона себе відпрацьовує рано чи пізно, ось у нас є не закрившися, тобто ми рано чи пізно ми прийдемо, наприклад, да, там на п'ятдесят чотири тисячі. І я думаю, що це буде, десь буде, але не зараз. Зараз я хочу побачити ріст, тому що в нас дуже сильно зараз себе ринок, ринок взагалі почуває після такої медвежого ринку, після такої довгої корекції, затяжної в роки. Я думаю, що має воно все ж таки бути. Так, тут в мене старі малюнки, давайте ми зараз зробимо так. Ми перейдемо на е, зараз на більш-менш чистий графік. Давайте на Coinbase перейдемо графік. Тут в мене, я думаю, що не буде мальований. І просто переглянемо, як себе відпрацьовує, наприклад, е, саме да, закономірність по, е, по тіням. Дивіться ось зараз, наприклад, да, ось тут ми також бачимо, в нас була тінь в дві тисячі двадцять сім пунктів, дві тисячі двадцять сім робимо, тобто, ну, тут очевидно, що ми до неї прийшли. Да, тут так само, якщо взяти, тут так само, дивіться, яка тінь ось у нас є, да, беремо її значення дві тисячі триста тридцять сім, і так само вона себе відпрацьовує. Тобто абсолютно всі тіні себе закривають, якщо ви просто переглянете статистично, навіть якщо взяти, давайте там денний графік ми просто візьмемо, да, казалось би, денний графік, де в нас є, все чудово. Е, на денному, тобто на денний і чотири години, і годинний графік, тобто вони себе відпрацьовують там сто відсотків вірогідністю, да, якщо менше, я просто мало аналізую на менших графіках. І чому я вважаю, що буде ріст, якнайменше буде до зворотньої сторони в шістдесят дев'ять тисяч, тільки по тому, що, ну не тільки по тому, що, звісно, а як один із прикладів, тому що у нас дуже гарно закрилася свічка, вона закрилася в чотири тисячі сімсот пунктів, да, якщо ми зробимо чотири тисячі сімсот пунктів, то, то ми приблизно, да, знову ж таки, шістдесят вісім сімсот нас показує. Можемо зробити щось приблизно, як в нас було минулого разу, коли в нас минуле А Т Х було. А ми зробили що? Ми зробили ось таку картину. Картина виглядала ось таким чином. Да, у нас був А Т Х в нас було шістдесят шість тисяч вісімсот, і ми його потім перебили в шістдесят дев'ять тисяч, і все, ми пішли в корекцію, пішли в затяжну дуже-дуже корекцію, яка там, да, там півтора року у нас тривала, досить довго, медвежий ринок, всі ми це не любимо, але... І навіть свічку, якщо взяти навіть тут, да, тінь, тобто я не знаю, які є тіні, які себе, наприклад, не закривали, може бути взагалі там на якихось там наши, ну просто на щиткоїнах якихось, можливо, воно, звісно, не закриває, тому що там, ну, там не, ні, взагалі нічого не працює, там тільки на якось на везіння просто. Дивимося тут шість тисяч дев'ятсот пунктів. Да, казалось би, ми пішли в медвежий ринок, но шість тисяч дев'ятсот, да, то есть п'ятдесят шість тисяч доларів по біткоїну, ми зараз ми до нього прийшли. Е- Тут так само, якщо передивитися, тут так само відпрацювало. Абсолютно всюди воно себе відпрацьовує. Дуже е, класно навіть, знаєте, для себе, от новачки зараз, які втрачають, чому вони втрачають? Тому що плечі бриють, плечі побрили. Навіть ось така, не казалось би, не сильно велика корекція. Тобто для людей, які з досвідом, да, це для них не сильно велика корекція. Тобто п'ятнадцять відсотків, да, зробили, ну і зробили, типу, окей. Е, це може бути або там стоп просто отримали, да і все. А для людей, які на ось цьому всьому тренді заробляли, вони не заходили з другими, третіми плечами, вони заходили з п'яте і більше, і десяте, п'ятнадцяте. Чим більше плеча, <laughs> тим вони більше заробляли, звісно. І, звісно, як я й говорив, крипта спочатку дає, а потім все забирає. І е, я раніше, в мене також такі були моменти, і хочу сказати, що дуже цікаво, що от зараз, да, по київському часу, якщо взяти, то е, зазвичай такі корекції відбуваються дуже масштабні, такі, які були в вересні, там, позапрошлого року, там, і, то, і тому подібне, е, вони відбуваються десь зранку. Я не знаю, чому ось так склалося, але десь приблизно шість-вісім годин ранку, там одинадцята година, ось іменно в таких ось часових діапазонах відбуваються дуже сильні корекції. Коли люди сплять, коли люди не розуміють, наприклад, якщо навіть, да, давайте перейдемо до п'ятнадцятихвилинного графіку, що у нас взагалі відбулося. Давайте, наприклад, по доту зараз глянемо просто, якщо не помиляюся, там більш цікавіша була ситуація. Дивіться, в нас просто за п'ятнадцять хвилин утворилася свічка в... Утворилася свічка в чотирнадцять відсотків. Що таке чотирнадцять відсотків? Це вже якнайменше в тебе десяте плече навіть, воно вже, якщо не помиляюся, воно також ліквідується. Навіть якщо в тебе десяте плече, там десяте, казалось би, це не так, да, там щось там багато, але вже все. Е, тому це просто одну свічку навіть взяти. Е, всіх бриють, всіх забирають, і це завжди так відбувалося. Тобто перед кожним ростом має бути якась донабір ліквідності, і тільки потім має бути, після, да, після кожної корекції відбувається рост, якщо бути точніше. Тому без цього ніяк не може бути, ринок не може завжди рости, це нормально. Тобто, якщо глянути на ринок, перед кожною такою корекцією, після кожної корекції такий був ріст. Да, у нас відбулося, наприклад, на шість відсотків. Ну, це небагато. Також пішов ріст. Давайте відкриємо більший таймфрейм. Навіть якщо взяти Е, та любі просто взагалі, навіть якщо просто передиви-, передивитися, до речі, ось гарний який фітіль у нас, дивіться, який знаходиться, тобто дивіться, аж, аж в шістнадцять відсотків. Це в нас що? Давайте зараз переглянемо. Це у нас тисяча двісті п'ятдесят два пункта. тисяча двісті п'ятдесят два. Да, давайте ось так приблизно зробимо. Це дев'ять доларів по доту. Да, дев'ять доларів, казалось би, ми вже не досягнемо цих цифр, ми вже прийшли до там, шести доларів, да, там, в, ну, ми прийшли до дев'яти і навіть десяти доларів. І, в принципі, зазвичай ось так відбулося. І тут також, я думаю, що ми прийдемо, і я думаю, що також у нас тут імбаланс і все інше. Ну, от моя чиста думка, що е, тут уже ринком дуже сильно маніпулюють. Є заданий тренд певний, нас зараз, я думаю, я, да, звісно, бичий цикл, тобто у нас ріст, це у нас все, все летить, все пре, но альткоін у нас не було, альткоін сезону маю на увазі. Тобто ще все попереду, я думаю, що дуже зарано ще закінчувати фазу роста і йти, наприклад, на низхідний е, тренд. Думаю, що дуже зарано. Тим більше дивлячись, да, якщо відкрити даний графік, у нас дуже сильні імпульси були, тобто гляньте, наскільки у нас сила взагалі біткоїну, наскільки він накопичив сил. До речі, гляньте також на, да, саму аналіз по фітілям, просто гляньте, да, нуль вісімсот, вісімсот вісімдесят шість, і також ми його, да, ми його закрили. Тому ось так, да, якщо я там запинався, що ще, я записую пізно ночі, якщо ви бачите на годиннику там чотири ранку, трішечки, да, вже можу бути уставший, але е, потрібно сьогодні записати, сьогодні відбулася ця корекція, і хотілося б трішечки додати своїх слів. Тому ось таким чином, думаю, що все не закінчено, тобто все нормально, навіть сама свічка, яка закрилася, да, вона не определена, тобто максимально, і це, в принципі, для нас позитивно. Тобто корекція я зараз не очікую якоїсь більш глобальної, більш такої затяжної, абсолютно не очікую. Хочеться побачити якнайменше більшого страху на ринку, хочеться побачити щось якесь, да, А Т Х якнайменше ми маємо перебити, а як тільки ми його переб'ємо, зазвичай відбувається так, що ми йдемо і летимо. Тобто якщо буде сімдесят тисяч, ми полетимо на сімдесят чотири, да, і щось ближче там до вісімдесяти тисяч, а далі можливо зробити якусь певну затяжну корекцію, наприклад, до там п'ятдесяти тисяч по біткоїну, да. Тобто щось приблизно ось таке можна зробити. А так все чудово закривається, тобто мені все подобається взагалі на, все на ринку, досить класно, круто. І да. Будемо далі взагалі дивитися, аналізувати, тобто у нас є закрита ком'юніті, да, в якому ми торгуємо взагалі, і ми це все відслідковуємо, наші аналітики все дивляться, перевіряють, довіряють, перевіряють, тобто все до малішого просто мелочі. Тому все нормально. Ріст буде, хто переживав, я просто розумію, наскільки це страх на ринку, я розумію це на своєму прикладі, коли раніше я також просипаюся о восьмій ранку, а в мене відбувається ліквідація, хоча в мене друге плече було на угоді, а в мене ліквідування просто там, там біткоін просто впав на відсотків тридцять-сорок, а альти взагалі полетіли на сімдесят-вісімдесят відсотків, уявіть, за один день.
Це, <laughs> це дуже важко уявити, навіть, ну, зможу я знайти навіть, ну, да, в мене тут все просто, все просто в, нам розмальовано, треба почистити це все, але я навіть не хочу якось чистити, я просто перебуваю інші якісь графіки, відкриваю там на Coinbase, і де ще там, і дивлюся собі. Тому е, я думаю, що я доніс свою думку, тобто я думаю, що рост буде, я навіть впевнений, що він буде, все буде нормально. То дивіться, дивіться за своїми активами, не ризикуйте в першу чергу. Якщо ви хочете досить безризиковано підходити до ринку, щоб да, там, не ризикувати нічим, вибирайте, наприклад, друге плече. Тому що на бичому ринку друге плече збривається тільки в тому випадку, коли відбувається зміна тенденцій. І тим більше можна докинути маржі, і я думаю, що це взагалі буде безпечно. Ось таким чином тільки. Друге плече збривається тільки, коли відбувається зміна тенденцій, і ми переходимо з фази, наприклад, бичого циклу в медвежу. Наприклад, ось таке. Як у нас, да, там, наприклад, п'ятнадцять тисяч по біткоїну відбулося, це ми збрили навіть людей, які заходили по тридцять тисяч, ми також друге плече забрали і їх всіх забрали. Ось так. Друге плече збриватися не буде, тим не менше всі будуть збриватися. Я думаю, що навіть третє збриється рано чи пізно, тобто ми прийдемо на вісімдесят тисяч, наприклад, по біткоїну і просто впадемо на п'ятдесят за пару днів. Це буде абсолютно нормальним, якщо настільки, да, капіталізація впаде, настільки люди, настільки все просто відбудеться, якийсь сильний інфоповод придумають, звісно ж, люди, да, які це маніпулюють. Я думаю, що це може бути щось, не знаю, ну щось дуже-дуже важливе, щоб настільки, наприклад, впало. Да? Ось як сьогодні відбулася корекція на фоні того, що інтернет перерубили десь там в океані. Хоча, звісно, я дуже в цьому, ну, дуже це все зависили взагалі цю новину. Але все як є, ліквідності набралися, паливо набралися, я думаю, що буде далі ріст. Тому ось так. Тому всім був вдячний, хто подивився це відео до кінця. Я сподіваюся, що доніс якусь цікаву саме до вас інформацію, чому я бачу такий ріст, чому я взагалі, як моє бачення взагалі на цей ринок. Тому сподіваюся, що е, тренд піде за нами, що бичий, бичий цикл він продовжиться, він буде досить довгим для того, щоб ми змогли реалізувати всі свої плани, реалізувати всі свої цілі, якісь певні, і, звісно, зрозуміти, набратися досвіду, практики, якщо ви новачки, якщо ви не новачки. Тому я думаю, що це відео буде корисним для всіх. Тому бажаю просто гарного, гарної торгівлі.